Поет і прозаїк, драматург та освітній діяч Михайло Матвійович Херасков. Завдяки дворянському походженню він здобув чудову освіту, навчався у сухопутному шляхетському корпусі у Петербурзі. Ще кадетом почав писати вірші під заступництвом Олександра Сумарокова. Ода на честь коронації імператриці Катерини Другої та успішно організований ним маскарад стали останньою сходинкою до посади директора Московського університету. До кінця своїх днів Михайло Херасков не випускав пера з рук. Окрім літературної діяльності, він видавав журнали, опікувався типографією і університетською бібліотекою, а ще заснував благородний пансіон, де пізніше виховувались Жуковський, Лермонтов, Тютчев та інші відомі російські поети. Коль славен наш Господь в Сионе, не может изъяснить язык, велик он в небесах на троне, в былинах на земле велик.
Сьогодні виповнюється сто дев'ять років з дня народження видатного українського поета радянської доби Миколи Платоновича Бажана. В юності він навчався в Київському кооперативному інституті, потім в Інституті зовнішніх відносин, але з часом у ньому переміг літератор. Читачі творів Бажана впізнають його за чітким ритмом вірша, пластичністю і метафоричністю образів. Поета називали архітектором і скульптором слова. Літературознавці української еміграції висували його кандидатуру на Нобелівську премію. Але, пам'ятаючи про досвід Пастернака з романом «Доктор Живаго», Бажан не дав на це своєї згоди і зберіг образ лояльного до влади класика української літератури. Я знаю це і злюсь, і зневажаю, але у бік очей не відведу, бо ні жаху, ні сумніву не маю перед лицем того, на що іду.
Життя видатної людини – найзахопливіший роман. Але відтворити його так, як це міг Андре Моруа, здатен не кожен письменник. Написані ним романізовані біографії Бальзака, Жорж Санд, Дюма, Юго друкувалися чималими тиражами. Із огляду на величезний успіх у читачів неодноразово перевидавалися.
Творча спадщина письменника говорить сама за себе – близько двохсот романів. В інших своїх творах у популярних біографіях Моруа виявив захоплення особистостями, які здобули визнання не лише завдяки таланту, а й наполегливій праці. Робіть маленьку справу, але опановуйте її досконало і ставтеся до неї як до справи великої.
Історія Харківської духовної семінарії почалася у тисяча сімсот двадцять шостому році, коли з Білгорода до Харкова була переведена середня духовна школа, церковний колегіум. У тисяча вісімсот сороковому році його перетворили на семінарію, навчальний заклад виключно для осіб духовного звання. Після революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року семінарія була закрита, а деякі її викладачі репресовані. На початку дев'яностих років минулого століття трудами харківського митрополита Никодима Руснака в єпархії було відтворено спочатку духовне училище, а тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року – семінарію. дев'ятого жовтня двохтисячного року митрополитом Никодимом було звершено освячення і відкриття нової будівлі Харківської духовної семінарії в самому центрі міста на території Святопокровського чоловічого монастиря. Правильне управління і правильне підпорядкування – справа мудрого і дар Святого Духа.
У наступному випуску. Улюбленець режисерів та мільйонів глядачів російський актор Євген Євстігнєєв. дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року було поставлено крапку на амбіціях Гітлера захопити Кавказ і прорватися через Закавказзя в Іран та Індію. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він був місіонером, після захисником віри на батьківщині патріарх Московський і всієї Русі святитель Тихон Білавін. дев'ятого жовтня дві тисячі дев'ятого року розпочав свою роботу перший всеукраїнський фестиваль православних ЗМІ.